Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучій Людмила Іванівна.
І я, дівчинка Оленка.
Малята, в одній з попередніх передач, якщо пригадуєте, ми просили намалювати вас казкових своїх улюбленців. Ви на відмінно впоралися з цим завданням, і сьогодні ми переглянемо ваші малюнки.
І покаже їх наша білочка у своєму музеї.
Це дракон дев'ятирічної Наталочки Зелики села Лавочне Сколівського району Львівської області.
У чотирирічної Софійки Зелик Вінні Пух прийшов посмакувати медом.
Дворічна Вікторія Зелик намалювала чарівну зірку.
Шестирічна львів'янка Софійка Білак захоплюється маленькими кониками поні.
А це у Софійки горбоконик.
Тут Софійка зобразила царя звірів лева.
У дев'ятирічної Олі Петрини села Брище Луцького району Волинської області господиня нашого музею Білочка.
У Іванни Зеленчук із селища Ясіня Рахівського району, що на Закарпатті, мішка-футболіст.
Тут Іванка відтворила горобця-молодця, якого ми робили з паперу.
А це казкові герої восьмирічної Анастасії Швед, Червона шапочка, Чебурашка, Цибулино і Колобок. На жаль, дівчинка не вказала адреси.
На сьогодні, малята, це був останній малюнок. Настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стають ось ці два малюнки. Це Іванка Зеленчук із Рахівського району селища Ясіня. Нам сподобалося, що Іванка і намалювала нашого горобця, якого ми робили з паперу. Молодець, вона виконує всі наші домашні завдання. Чим нагороджується Іванка, Оленку?
Іванко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
В додачу ти, звичайно, отримуєш, як завжди, книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І на завершення, звичайно ж, домашнє завдання, малята, оскільки осінь в розпалі, намалюйте нам цю чарівницю пору року.
Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне. Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка tv.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.